Привітики! З вами Яна Дуда, і одразу, повернувшись з міста, забрала посилку, все переклала собі в ось таку торбинку. Знову ж таки, хочу відмітити, що упакування було бездоганним, але так як для нас зараз дуже потрібні коробки, то я їх швиденько одразу розпаковую, складаю, відношу до нас в майстерню. Так? А сам товар скидала собі в цю свою улюблену таку от екоторбочку і хочу зараз, перш ніж все віддавати подрузі і починати використовувати, розповісти, що я цього разу обрала. Але перш ніж перейду до розпаковки, хочу показати для вас, як має вигляд на вустах губна помада, яка прийшла мені в б'юті-боксі, наборі, ось тому, що стартовий набір нового клієнта. Дивіться. Ну, ось такий вигляд. Знаєте, що мені припало до душі? Те, що завдяки цієї помади можна робити, ну, дівчатка, зверніть увагу, бачите, як я повиходила за контур? Але для фото, відео і взагалі, ну, для ока самого воно не заважає. От, тому дуже класно можна робити такі от об'ємні спокусливі вуста. До речі, що я звернула увагу, колір просто супер, він такий, знаєте, я б їх назвала дорогий відтінок, от дійсно дорогий. Ось він в флаконі, ось він на вустах. Мені дуже подобається. Це код 01, пише, ось 01. Farmasi Makeup Matte Lipstick, код 01. Я, наскільки розумію, цей відтінок Movie Pink. Цей відтінок всім вкладається в набір. До речі, що дійсно круто, зверніть увагу, що ось тут всередині його видно в упаковочці. І це, напевно, вперше мені не хочеться викидати упаковочку, хочеться, щоб геть помадка там лежала. Тому ось така фішка. А на обличчя знову повторила, хочу використати до кінця ось цей коректор, повторила його на Т-зону. Ось тут в мене такі невеличкі є ще, кажу, червоні плямки, там проходять запальні процеси, проходять, тобто виліковуються. Злущуються відмерлі клітини, шкіра очищається. Кнопа! Я перепрошую, кішка почала ламати пазл, який ми з донькою збирали. А ти вредна кішка. <laughs> Все, прошу вибачення і вашого розуміння. Full Coverage – це Coverage. Я і англійська. Цей коректор я вже тестувала в попередньому відео, залишилася ним дуже задоволена, він круто перекриває. От, і ось такі постакне, які вже проходять, які чудово виліковуються завдяки серії акне. Він ось так гарненько замасковує і при тому не робить ефекту маски. Ось що я використала в макіяжі. Ну, поки що решта товарів, це такі як рум'яна і Туші і подводки, в мене немає в цьому поки що потреби, тому особисто для свого використання я їх ще не купую. Купую я зараз реально, от реально, я інтенсивно зараз взялася за стан свого здоров'я, тому що стреси, тому що ми не маємо з вами можливості відпочити в якихось там санаторіях, відпочити на морі, і я це все намагаюся компенсувати додатковими вітамінами, додатковими добавками. Зараз я допиваю ось цей вітамін С, це також те, що ми маємо. Зараз я інтенсивно приймаю спіруліну, і ми з дівчатами, я вже вам показувала, придбали собі вітамін Д3. Це вже виходить другий місяць, його приймаємо. Кожен день по одній капсульці. Одна капсула, наскільки я пам'ятаю, містить собі 1000 або 1000, або 500, вже я забула. Ну, суть така, що одної капсули вистачає на добову норму. От ми проп'ємо цю всю порцію, зробимо місяць перерви і далі повернемося знову приймати. Ось такі зараз добавочки. І чому я саме почала з цих добавочок? Тому що продовжую купувати нам, це вже з нового замовлення, ось тут накладна, знову ж таки, накладній цін немає. Я ціни своєї накладної, прямо от ви щоб знали, по чому воно це все приходить. Зроблю скрін картинку і вже додам в самісінькому кінці відео, щоб вам було зручно її роздивитися, що по чому, тому що багато товарів по акції, я ціни не можу вам конкретно сказати. Запам'ятайте, що кожен клієнт, який реєструється на сайті, він має доступ до безмежної кількості акцій, про які не повідомляються для незареєстрованих користувачів. От ти кидаєш все до кошика, і тоді тобі там висвічується там це за півціни, те за півціни, ну просто ціни смішні і вражаючі, я думаю, ви їх самі переглянете і в цьому будете впевнені. І знову ж таки хочу звернути вашу увагу, що я не позиціоную себе як продавець, я вам розповідаю з точки зору, що собі особисто купую, що знайомі зацікавилися, все. Ви вправі самі обирати, якщо вам до вподоби, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтеся за моїм посиланням в коло клієнтів компанії Farmasi, а там же ви будете собі обирати, який метод вам більш до смаку. Чи бути просто користувачем, чи, можливо, так само, як і я, розвиватися і мати з цього пасивний дохід. Дуже зручно. Вітамін В12 у вигляді спрею, він іде перший в моїй навіть накладній. Це в нас артикул, також, щоб вам тут на цих флакончиках я, напевно, не збагну, кажу звідси, артикул 1 000 416. Все, це все, що тут в накладній цій простій вказано. Хочу одразу відкрити.
Отже, що ми з вами маємо? Ми маємо концентрат вітаміну В12. Ось, тут його в даному флаконі 20 мл. Ми маємо окремо дозатор, який я не хочу зайвий раз трогати, який необхідно запихнути сюди, закрутити і пшикати. Якщо вам цікаво дізнатися більше про В12 і взагалі в чому його унікальність, будь ласка, зайдіть на моєму каналі, є спеціально плейлист, де я зібрала презентацію від нутриціолога про всі вітаміни, про їхню необхідність, кому вони потрібні, навіщо потрібні і в якій кількості. От, ну, я вам пояснила, чому я зараз їх придбала, тому що потрібно стежити за своїм здоров'ям, тому що для країни потрібні здорові люди, тому що я хочу дожити до 100 років якнайменше. Мені подобається кожен день прожитого життя, і я хочу ці дні затягнути в якомога довший процес з задоволенням. Сподіваюся, ось це вас буде надихати слідкувати саме за своїм здоров'ям на першому місці. Далі, що в мене тут по списку? Очищувальний засіб, потім відбілювальний тонік і відбілювальний крем. Це моя подруга, знайома, попросила для неї замовити. Я їх одразу ось так і достану, потім їх складу для неї в пакетик. Ще дам декілька тестерів якихось ще засобів. Ой, щось впало. <laughs> Так, це в нас White, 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 очищуючий засіб. Ніжно очищає шкіру, видаляє забруднення, залишки макіяжу, відмерлі клітини шкіри. Шкіра стає чистою, сяючою, здоровою. Спосіб застосування: нанести невелику кількість засобу на вологу шкіру, промасажувати кінчиками пальців. Після обов'язково змити водичкою. Водичку використовуємо не холодну, не гарячу, злегка тепленьку. Також від себе зверну таку увагу вашу, що потрібно миючий засіб взяти в долоньки, трішки його там активувати і тоді наносити масажними рухами по масажних лініях на ваше обличчя, щоб все розгладити, все розслабити, зробити такий легкий лімфодренаж, вивести зайву воду з нашого носика, лімфу застояну, з нашого ось тут обличчя, з-під цих мішочків виводимо, виводимо, виводимо. Я не є масажистом, я вам просто розповідаю такий от простий життєвий лайфхак, коли ви до нього будете усвідомлені і налаштовані, це буде вам давати крутий результат. Ні в якому разі ми інтенсивно не розтягуємо шкіру на обличчі, ми робимо це все ось такими прям плавними, ніжними рухами і щонайменше одну хвилину. Одну хвилину, от прям я стою і рахую зазвичай собі хоча б до 50. Хоча б. От стоїш собі і рахуєш, і уявляєш, як шкіра твоя очищається, як очищаються відмерлі ці всі клітинки, як вона оновлюється, як вона буде сяяти вас красою.
Тут у нас 100 мл засобу. Єдиний недолік – засоби всі потрібно відкручувати. Це я прям капець як не люблю. От я реально можу сваритися, я сварюсь зараз. Я не люблю відкручувати. Я люблю, коли все в помпочках, коли все в пшикалках, коли не потрібно зайвих робити ось цих рухів. А коли ти особливо це там в ванні і тобі ще треба хвилину стояти, себе вимасажовувати, то кожна хвилина на вагу золота. Цей засіб я перш за все радила використовувати ввечері як 100%, вдень, ну, напевно, треба по відчуттях. Вдень я не знаю, як він буде діяти, можливо, вдень для володарів сухої шкіри то може бути занадто. Ну, ввечері це 100%. Дуже гарне упакування, все стильно, красиво, як завжди. Це ось така з Доктор Тюне відбілююча серія. Вона обрала саме її. Потім ми обов'язково з вами проводимо тонізацію обличчя. Тут ми маємо 225 мл тонізуючого засобу. Що тут про нього сказано? Так, спосіб застосування: очищує, освітляє, підготовлює шкіру до наступних процедур. Придає додаткове сяйво та свіжий вигляд. Ще наші тоніки відновлюють pH шкіри, її пом'якшують, і тоді кремчик може більш глибше проникнути в наш епідерміс і працювати на більш глибоких шарах нашого обличчя, так, в нашому випадку. Так, а тепер стосовно крема. Крем, виходить, цей крем лише денний. Лише денний, тому що засоби з SPF використовувати на ніч не можна. А тут є SPF 22. Мені цікаво, чи про це написали, що він лише денний. Відсвітлюючий крем з захистом від ультрафіолету 22 SPF допомагає підтримати природне сяйво шкіри, висвітлює і зволожує шкіру. Спеціальна формула збагачена екстрактом лілії, водорослей і полівітамінів, відновлює стан шкіри. Результат: однорідна здорова сяюча шкіра обличчя, захист від ультрафіолетового випромінювання, не має в своєму складі красителів, парабенів, силіконів. І спосіб застосування: наносити на очищене обличчя два рази на день масажними рухами. От просто поділюся лайфхаком для тих, хто дійсно має проблему з пігментацією. Для вас потрібно особливо уважно ставитися до свого зовнішнього вигляду. І це, напевно, і мене стосується, тому що я так і роблю. Я макіяж можу змити в обід і нанести новий.
Повністю повторити всі ранкові процедури. І так само та ж сама ситуація з цим кремом, я б його радила нанести зранку, потім в день, наприклад, навіть коли ви на роботі, вділити для себе тих 3-5 хвилин, очистити своє обличчя, нанести повторно крем. Очистити, ну, до прикладу, взяти з собою серветочки вологі, або навіть той самий тонік з собою просто брати і кремчик, очистити і повторити, але не на ніч. На ніч цей крем я не то що не рекомендую, я забороняю наносити ці засоби на ніч, тому що SPF буде забивати пори і ви будете мати зворотню реакцію. Воно вам треба? <laughs> Воно вам не треба. Так, все, ми це в сторону відкладаємо. Ще моя красуня говорила мені, що їй потрібен масажний гель. Я обожнюю цей масажний гель, він мене рятував в дійсно складні фізичні дні, коли потрібно було дійсно так добряче попрацювати. Також я, як не забуваюся, от зізнаюсь, от як не забуду, то намащу завжди собі ніжки ним. Просто головне не забуватися. Це не скажу, що це лінь, це просто забуваєш. От, а так то там можна маслом намастити тіло, можна ось таким ось кремчиком. Він тонізує шкіру, він допомагає з дрібними судинками їх привести в тонус, і він дуже круто знімає біль, от прям знімає. Гель-каштан в банці я ще не пробувала особисто для себе, я робила для ним процедури лише для своєї мами, там масажі, це все. Для себе я обрала цей варіант, тому що він для мене є самий практичний в використанні. От оце той формат, який я люблю, коли ось ці штучечки є. Ой, він не заклеєний. Ой-ой-ой, назад. Ось такий формат я більш ціную для використання свого власного. Далі, для себе любимої. Я закінчую лінійку Акне. Дійсно, вона дала мені результати, вона очистила мою шкіру. У мене є лише такі дрібні-дрібні ще недоліки, які необхідно доопрацьовувати. І тому, фактично, ще, ну, можливо, пів серпня я буду довикористовувати Акне. Там його, виявляється, дуже багато, надовго вистачає. Я думала, тонік, до речі, дивіться, тонік тут такий маленький флакончик в порівнянні з рештою, так? Дивіться, який тут тонік, який тут. Я думала, що його, ну, взагалі ні на що не вистачить, а виявилося, що ми тонік використовуємо разом з Анією. Ми двоє використовуємо цей тонік. Ну, його реально дуже багато ще і вистачить, я впевнена, що до середини серпня. А серпень лише тільки розпочався. Так, і тому в подальшому, коли я це все ще трішки повикористовую, ну, можливо, кажу, недільку ще дві, я переходжу на лінійку з Resurface і з Age Reversive.
Дівчатки, ну 30 років, 31 на носі, ну хочеться ж бути завжди молодою, підтягнутою, стрункою, гарною і здоровою. Мені здається, це нормально це все хотіти. От. Тому на знижку додаткову, знову ж таки, ви її побачите в кінці відео, я собі обрала Resurface крем нічний. Оце той такий суперпотужний, з величезною кількістю ретинолу, який буде дійсно круто не лише очищати шкіру, висвітлювати, робити її такою, а ще й буде омолоджувати. Це для мене є прям must-have. От я навіть, це ж мій, я можу. Зараз вам покажу. Пошрепаємо. У мене зараз, так як це ранок, ну як ранок, обідня пора, в мене ще зараз дуже багато енергії, я така прям задоволена цією посилкою, цими цінами, за якими прийшли мені засоби. Тому от така трішки в піднесеному настрої. Дивіться на цю красоту. Вже далі відкривати я не буду, тому що після відкривання його потрібно одразу починати використовувати. Там я знаю, що зверху ще є кришечка. А ще, наскільки все продумано, тут є спеціальна лопатка, якою я буду набирати свій крем. А після використання цієї лопатки я тепер собі придбала ще одну штучку. До неї ми зразу й переходимо. Ні, не одразу. Я ще хочу показати вам гель, який я собі взяла для вмивання. Він також іде anti-age. Використовувати я його, напевно, вже буду в зимню пору, тоді, коли шкіра буде більш сухою, більш чутливою. Що у нас тут має бути заклеєний? Так, заклеєний. Більш сухою, більш чутливою, тоді такий засіб буде просто те, що потрібно. Що я пам'ятаю, про нього чула? От, Боже, як же ж я люблю вашу англійську, скрізь англійська. Так, я про нього окреме відео вам зроблю, тому що я чула про нього дуже цікаві фішечки, що він там щось там дуже-дуже творить і витворяє, і шкіру супер очищає. Так, ждіть, ждіть, буде окреме відео, я про нього більше розповім. А що я хотіла сказати стосовно дезінфекції. Прийшов також за смішною ціною мені антибактеріальний спрей для поверхонь. Ним опрацьовують, наскільки тут показано, прям ванни, туалети, ручки, щось ще, воно непонятно написано. От. І він містить в собі аромат спирту. Де в нас тут склад? Лімонел, цитрат. Да, у нас є 100% щось алкоголь, коротше. Непонятно нічого, але дуже цікаво на аромат. Дуже якісний спирт. Ось цей засіб я собі придбала, щоб підтримувати в чистоті, в дезінфекції мій столик з декоративною косметикою, щоб от ніяких там додаткових бактерій не розводилося. Також цей спрей ми будемо брати з собою в дорогу, коли будемо їхати на відпочинок. Його тут багато, 225 мл. Я так розумію, от давайте його пшикнемо, його вистачить нам надовго.
А тут на долонях він має аромат цитрусів. Па, як це добре! Таким лимончиком, ніби хтось поряд зі мною розрізав лимончик. А як його в концентрованому варіанті вдихаєш, не чути, чути спирт. А тут смачний, аж слинки почали виділятися. Дуже класно, я дуже люблю цитруси. Я реально рада. Так, далі. Матера себе потішила. Я це так називаю. Я вам обіцяла показати антицелюлітний засіб. Я його так і не показала, тому що, ну, я їх використовую там раз в тиждень, мені надовго їх вистачає, але я їх використовую на постійній основі. Моя шкіра досить пружна, така на тілі, вона така, знаєте, злегка грубувата. І для того, щоб вона ставала м'якою, шовковистою, мені потрібно ретельно її постійно очищати від відмерлих клітин. От, тому в допомогу мені ось такі різні фішечки. Там дуже делікатні, ніжні, скрабуючі часточки, прям ніжні, ніжні, ніжні. Я їх буду використовувати. Аромат, ну не скажу, що це якась вкусняшка. Мені, в принципі, і байдуже, я її все одно буду змивати. От. Було б прикольніше, якби був приємніший аромат, звісно. Ну, засіб мені подобається по текстурі, і він такий кремовий, делікатний, я так розумію, це для того, щоб не пересушувати шкіру. Антицелюлітний крем. От я прямо собі взяла, собі любимій, за собою доглядати. Це в нас були набори, вони повторюються постійно, тому реєструйтеся, заходьте за посиланнями, купуйте собі наборами, дуже вигідно. Виходить яка ситуація? Коли я використовувала розігріваючі крема для тіла, я трішки шкодила для своїх судин на шкірі. Тому цього разу вирішила придбати собі масажну олійку антицелюлітну. Ух, дивіться, які вони молодці, вони знають, що вони роблять. Вони її замотали повністю в захисну плівочку, тому що, ну, це олійки. Ну і там як їх, чим їх не закручуй, вони мають ось ту таку підступну схильність до проливання. Це дуже важко їх. Ой, а тут вкусняшка. Вкусняшечка. Давайте подивимося одразу, щоб я не затягувала цей весь процес. Опа. Так. Так. Це олійка для масажу. Я буду нею. О, а тут дуже смачно. Якщо тут таке нейтральне, то тут вже дуже-дуже приємний аромат.
Це не просто цитрус, це щось екзотичне, щось дуже привабливе, якийсь як екзотичний фрукт. Реально, дійсно. А, грейпфрутова олія, там грейпфрут. Так цікаво, цитрус, з яким асоціюють наш целюліт. Антицелюлітне масло в фармасі зволожує шкіру і в той же час відновлює її сили. Так, нанести достатню кількість засобу масажуючими рухами, і доки не поглинеться в шкіру. Прошу звернути увагу, що я це все перекладаю з російської мови на українську, тому трішки підтуплюю. Вибачте. <laughs> Зрозумійте і пробачте. Так, дуже приємна текстура. Я реально рада, тому що, ну, мої ці всі пахнючки для тіла вже закінчуються, а тут і не лише смачна пахнючка, а ще й антицелюлітна дія, плюс тонус для шкіри, плюс це все натуральні масла. Я дуже-дуже-дуже задоволена. Ось такий набір я прям собі любимій придбала. Ну і як завжди, я робила замовлення в вихідний день, тому закинула собі за 25 гривень тестери. Давайте цього разу порахуємо, скільки мені їх штук сюди накидали. О, клас, і акне дали. О, календулу дали, це вже новий пробник, у мене таких не було. Це з календулою, що у нас тут вмивачка, вмивачка, кремчик, кремчик. Поняли? В календулі наборчик іде. Ой. Вмивачка, вмивачка, кремчик, кремчик. Так, давайте будемо рахувати, скільки штучок цього разу мені виділили за 25 гривень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зазвичай 8. А напевно, знаєте, що причина? У мене тут один кремчик попався брачний, чи що? Чи це, може, на нього поверх щось вилилось? Так то він гарно запаяний. Ні, все гарно запаяне, щось десь наверх пролилося. Можливо, навіть оте масло. <laughs> Так, кремчиків цього разу дали аж 9 штук, прям щедро-щедро. І я ще закинула собі тестер парфума чоловічого Баолі, тому що я вже його замовляла, але потім одразу віддала для консультанта. Чудовий парфюм чоловічий. Там ще такий мужчинка, який мені до вподоби. Ну, коротше, от, класний, дуже класний, освіжаючий, такий дорогий, гарний, інтелігентний мужчина. Да, описала. <laughs> Все. Дякую вам за перегляд. Перегляд видався в нас досить таки довгий, але я сподіваюся, вам інформації було достатньо. Щось до вас зацікавило. І якщо у вас виникають питання, я з радістю на них дам відповідь. Чекайте детальні огляди засобу для вмивання. Також вже за декілька місяців, там місяць-півтора, ми будемо бачити з вами результат на моєму обличчі після використання Resurface лінійки.
Ось, ретиноли, то моя любов. Кислоти, ретиноли, обов'язково запам'ятайте, кислоти і ретиноли поєднувати не можна. Їх потрібно використовувати в різні місяці. Наслухалася цих косметологів і тепер жити не можеш просто так. Все хочеш робити суперправильно, ну, отримуєш від цього просто результат, і тоді тебе це ще більше заряджає робити все правильно. Так, мені дуже подобається відчуття на шкірі на моїй руці. Мені потрібно піти змити ось цей скрабік. Прямо зараз буде таке висвітлення на руці. Заходьте за посиланнями, тисніть свої вподобайки, підписуйтесь, пишіть запитання. З вами була Діана Дуда і дивіться далі прайс-лист, що я там собі набрала. Все, бувайте!